Доброго мирного дня. Мені 54 роки. Багато, ну, напевно. Але я не шкодую, що мені 54. Я не шкодую. У мене нема ностальгії по більш за більш молодими роками. Чому? Ну, тому що, напевно, все-таки мудрість, напевно, все-таки якийсь багаж за плечами. Напевно, все-таки досвід, який дав свій результат. Ну, хотіла б я вернутися в 20, точно ні. Ну, десь і взагалі ця тема, хотіла б вернутися кудись в минуле, ну, не знаю, затрудняюсь сказати. Я люблю свій вік. Я маю все, що я хотіла. Ну, звичайно, немає меж досконалості, але мені достатньо для того, щоб я комфортно себе почувала. Але це не значить, що коли ти будеш сидіти і на одному місці і просто говорити про те, що ти щось хочеш, а в мене не виходить, ну, плакатись. Ні, до цього треба йти. Це важкий труд, це наполегливий труд. І, звичайно, однозначно, якщо ви ставите ціль, якщо ви хочете чогось досягнути, ви його досягнете. Крокуючи вперед важкою працею, важкими зусиллями. І ну, не тільки там я маю в виду фінансовий стан, це не обов'язково, ну, в паралелі, да, однозначно, але внутрішній стан і відчуття себе в цьому світі, в цю секунду проживання. Тому, що хочу сказати, да, з'являються морщини, да, з'являються якісь там не дуже бажаючі проблеми зі здоров'ям і так далі. Але все потрібно сприймати реально, скажімо так, естественно на українській мові.
Ніхто від цього нікуди не подінеться. Якщо все сприймати нормально, і мізками, і тілом, і, звичайно, потрібно займатися однозначно і тілом, і мізками, і нормально сприймати свій стан і здоров'я, і зовнішності, і всього того, що відбувається з тобою. Тому на моєму лиці, до речі, нема жодного укола. Фізичну форму я підтримую сама і стараюся жити щасливо сьогоднішньою хвилиною, наскільки це можливо на сьогоднішній день. Тому гарного, мирного дня. Працюємо над собою, працюємо над своєю зовнішньою красотою, внутрішньою красотою, над своїм здоров'ям. Сприймаємо все, що відбувається навколо вас і з вами в тому числі. І гарного, мирного вам дня. Дякую за увагу.